На четверту колію північного вокзалу прибув поїзд сто перший Херсон-Київ Краматорськ.
Потяг Херсон-Краматорськ з'єднує два прифронтових міста на півдні та сході. Здається, що в Києві виходить майже увесь поїзд, натомість така ж кількість пасажирів заповнює ті місця, які спорожніли. Всередину заходжу і я. Після липневої вуличної спеки понад тридцять градусів можна спокійно перепочити в охолодженому кондиціонером купе та зібратися з думками. Повз проходять інші люди, серед них як військові, так і цивільні. Я знаю, що багато хто зі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та інших прифронтових українських міст та селищ їздять додому вахтами на декілька тижнів, а потім знову повертаються до своїх тимчасових домівок з надією на наступне вороття. У мене це перший візит за понад два роки до Дружківки, міста, яке замінило мені дім після окупації Донецька у чотирнадцятому. Але така гостина буде недовгою, бо моя поїздка пов'язана з Краматорськом і виключно з роботою. Мене звати Ірина Мартинова, ви слухаєте перший епізод подкасту «Нариси про Донеччину». Вокзал – це відправна точка, звідки рушають далі, чи то потягом в інше місто, чи то громадським транспортом, власною автівкою або таксі додому. Краматорськ зустрічає сонячним і вже спекотним ранком. Повітря сухе і розпечене ніби з печі, яке висмоктує соки із зелені та скручує листя на деревах. З мого чола котиться піт, а мокра футболка липне до спини, поки я йду пероном до охайної будівлі з червоної цегли Краматорського вокзалу. З потягу виходять інші пасажири, а на них вже чекають їхні друзі, родичі та кохані. Мабуть, більшість з вас бачили оті фото зустрічі з Краматорського вокзалу. Обійми, сльози радості, усмішки. Оце все відбувається наживо, у три де форматі. Про те, що Краматорськ місто наближене до лінії фронту та потерпає від обстрілів, показує довгий сірий прямокутник укриття. У небі кола креслять серпокрильці – єдині, хто видаються невтомними. Здається, цих птахів на Донеччині особливо багато. Вони повертаються сюди на літування, аби звити гніздо, висидіти пташенят та знов полетіти до наступного року. І так повторюється щороку, попри все – війну, обстріли, тривоги тощо. Власне, у першому епізоді ми й поговоримо про тих, хто повернувся назад, додому в Краматорськ, що стало причиною та яким вони побачили своє рідне місто після розлуки. Першою, з ким я зустрічаюся, моя колишня колега Олена Костенко. Два роки вона була в евакуації в місті Бар на Вінниччині. Зрештою повернулася до рідного Краматорська, де проводить заходи для містян та переселенців. Я знаю, що Олена до чотирнадцятого року жила в Криму та не пов'язувала своє життя з Краматорськом.
Ну, це я в тринадцятому році вирішила назавжди поїхати з Краматорська. <laughs> Він мені надоїв. <laughs> І, і якось просто сразу таку, не знаю, помилку чи ні зробила, що якось купила сразу квартиру. Навіть не очікувала цього. І все. І тоді, якби я просто поїхала, то я б у чотирнадцятому повернулася. Але оскільки в мене вже була моя квартира, і мені... А, тут же ж теж почали ж свої процеси, і мені просто звідси телефонували друзі і казали, сиди там, бо у вас хоча б не стріляють. А тут вже стріляли. І я просиділа до жовтня п'ятнадцятого року. Тому що, ну, я просто знала, ну, там же вже оцей закон ввели, що якщо ти виїжджаєш, то ти вже можеш тільки півроку на рік, ну, туди повертатись. І я сиділа до жовтня п'ятнадцятого, потім зрозуміла, ні, все, я маю виїжджати, бо, ну, я бачила, да, оце от якісь жахіття такі, ну, от людей просто зашу-, зашугували. Навіть вони, коли проводили оцей, о, як це, перепис населення, ще буквально у квітні чотирнадцятого, і прийшли до мене, мені так дуже не хотілося, мені почали погрожувати, ну, це жіночка була, каже, ну, якщо ви зараз не, не захочете зі мною, я прийду з поліцією, там і так далі. Думаю, ну да, на що воно <laughs> мені потрібно. І там питання, наприклад, ваша національність. Я кажу, яка різниця? А вони кажуть, ну як, яка різниця? От, наприклад, у сусідньому під'їзді живе узбек. <laughs> Я кажу, ну і що? Я кажу, а чого він там живе? І мені стало зрозуміло, що там вже йде обработка така, дуже така, оці от жіночки, наче звичайні, я не знаю, з ЖЕКів чи що вони були. Але їх вже навіть на цей перепис підготували. І потім давили, давили, давили. І люди, і було видно, як змінюється навіть ем, населення. Наші їхали. У мене, наприклад, в будинку, ну, десь половина квартир взимку не жили. Це були чисто літні квартири. Бабуся з дідусями, з онуками приїжджали на літо оздоровлювати дітей. А жили десь там в Рівному, там в Києві, де завгодно. І оці квартири почали взагалі виїжджати, звичайно, бо ну, ну, це вже було якось нецікаво, бо це явно українці з українськими паспортами і так далі. Плюс дуже важкі були переїзди ці через цей там кордон, скажімо так. Але почали дуже активно заїжджати росіяни. Вони купували квартири, особливо сіверяні ці, це було дуже для них оці, навіть зразу підскочивши, ціни для них були нормальні, ну це ж Крим, це ж круто, да, що можна на севері там працювати, а влітку приїжджати. І дуже-дуже швидко, от за ці два роки, що я була, ну майже наполовину, от як за моїми там спостеріганнями, змінилось взагалі от Демографія наша. Змінились люди.
Поки Олена розповідає про своє життя в Криму, подумки прокручує наступне питання. Чи відчувала вона антиукраїнські настрої до початку анексії півострова Росією? Власне, цікавлюся цим у всіх, хто мешкав до чотирнадцятого року на тимчасово окупованих територіях. І жодної відповіді про те, що у Донецьку чи Луганську відкрито хотіли від'єднатися, не чула. Але що з Кримом?
Ну, всі, звичайно, спілкувалися російською, а, але я не можу сказати, що там було багато росіян. От я кажу, у мене півбудинка це точно були українці, які просто туди приїжджали відпочивати. Інша половина – це, ну, теж багато етнічних українців. Коли проводиться перепис населення, от якщо подивитись і попередні багато переписів населення, можна спостерігати, як змінюється навіть національний склад. Але він змінюється не, не, ну, не по-справжньому, скажімо, він змінюється в головах людей. Люди змінюють власну ідентичність. Тому у перепису там вісімдесят дев'ятого року, да, багато людей усвідомило себе українцями. Коли прийшла Росія, ну, скажімо так, було дуже немодно бути українцями. І люди просто, ну, у нас же національність – це те, що ти сам сказав, да, щоб тебе так записали. Звичайно, там з'явилося дуже багато росіян замість українців. Так було з євреями в радянські часи. Да? Всі намагалися і імена навіть переробити, і, і сказати, і всі були русські замість євреїв. Тому, ну, я пам'ятаю те, що мені дуже подобалось, що навпаки там була така якась дружня атмосфера, там же ж і багато татар було, і ми їх дуже любили, тому що вони смачно готують <laughs> і класно обслуговують. Тобто в магазинах всі найпопулярніші магазинчики це були саме татарські, тому що ця татарочка, яка там овочами торгувала, вона знала кожну людину. Вона кожну питала вам, як завжди, да, а ось ваші улюблені помідорки підвезли. І це було унікально, тому що через неї проходило дуже багато людей. І там з кожним якось заговорить і так далі. А потім, да, почало це змінювати. І татари дуже багато їхали, ну, вони так боялись їх, не хотіли їхати далеко від Криму, вони там всі на Херсонщині так кучкувались. Але видно було. Але одна сценка, до речі, була, це вже було у шістнадцятому році, от заходжу я в цей свій улюблений овочевий магазинчик, там все та ж Гульнара працює. І стоїть черга з цих пенсіонерів, які ж чекали з пенсії московські. І раптом один такий вже літній чоловік починає говорити українською мовою. Ну, він тут давно живе, всі його знають. Всі так на нього повертаються <laughs> і кажуть, а що це ви раптом? А він каже, бо дурні були, що раніше не говорили.
Тобто якась, ну, все ж люди, які не ховалися в своїх там психологічних травмах, а усвідомлювали, що відбувається за ці всі роки. Вони бачили, що ніяких таких пенсій не прийшло. При цьому ціни московські якраз з'явилися, тому що поїхали в перше літо відпочиваючи ж, дуже активна була така рекламна кампанія в Росії, поїхало дуже багато росіян, і для них ціни як піднялися, і потім вже взимку вони вже не впали.
Зрештою, зміни можуть бути різного характеру. Олена розповідає, що після повернення з Криму в Краматорськ помітила переміни. Життя у місті пожвавилося, оскільки з'явилися нові мешканці – переселенці з тимчасово окупованих міст Донеччини, які прагнули різноманітних культурних та дозвіллєвих заходів. Після повернення з евакуації, після повномасштабного вторгнення Олена знову помітила зміни в рідному місті. Вона каже, що у Краматорську побільшало кафе. У місто почали повертатися люди, хоча загроза обстрілів нікуди не ділася. Крім цього, є серед мешканців й ті, хто нікуди не виїжджав.
Ті, хто залишались, вони сподівались на найкраще. Вони, ну, не хотіли, да, тримались. Ті, ті, з ким я спілкувалася, вони казали, я тут буду, і, і тоді був, і буду до окупації. Да? Тобто, ну, це люди, які, може, ну, не так страшні обстріли, наприклад, як, ну, більш страшна окупація. Тому вони пережили, але місто ж, ну, буквально з осені двадцять другого року, воно наче, ну, тому що включили опалення, з'явився газ, була вода, була електрика, ну все, місто живе. Да? До речі, коли я повернулася, мене дуже вразило, приємно вразило, те, що місто дуже круто прибирається. Дуже чисто, і ці навіть поливаються газони, і стригуться ці газони, і рози, та, там троянди ці висаджуються. До речі, ми п'ятсот троянд от наколядували, з Вінниці привезли для Краматорська, і їх посадили там прямо на лабіринті в центрі. І от я спостерігаю по, по тим спілкуванням в соцмережах, от ті, хто давно виїхав, особливо в чотирнадцятому, їм це не подобається. Вони кажуть, це дурні гроші, хоча, наскільки я знаю, грошей на це майже не ви-, не витрачається. Це все ну, подарунки. От ми подарували троянди, хтось подарував сосни, ну, це реально подарунки. Але місто має жити, і дороги мають, як зараз теж, ой, навіщо дорога була нормальна, її перекриваєте. Ну, військовим теж треба їздити по цим дорогам, да? І швидким потрібно їздити по цим дорогам, і поліції, і ми їздимо по цим дорогам, да? І якесь там снабження, да, міста відбувається.
Не можна, ну, знаєте, є оця теорія, да, розбитих вікон. Тобто, якщо ми не будемо прибирати і будемо чекати, коли там тут буде прям війна, ну, нащо тратити гроші, все рівно міста не буде, то ми будемо в дуже поганому стані тут жити. І ми будемо, скоріше за все, ми не поїдемо з окупації. Скоріше за все, ми просто тут залишимось в цій окупації, тому що нічого для нас не зміниться. Просто прийдуть якісь війська, да, ми будемо жити в підвалах і все. А коли ми тримаємо це місто, і коли воно чисте, гарне, підстрижене там, і прибирається дуже швидко і, і правильно, так гарно, то ну, ми себе цивілізованими людьми просто відчуваємо. Мені здається, у нас більше такого почуття цього міста і бажання його захищати, ну, от кожен на своєму якомусь місці.
На певний час з Краматорська виїжджав і Денис Голуб. Чоловік зізнається, думав, що рідне місто залишає на два-три тижні. Натомість у Луцьку затримався на півроку. Денис викладає студентам машинобудівної академії комп'ютерні науки. Нині продовжує навчати молодь онлайн, бо виш релокували у Тернопіль. У розмові Денис зізнається, що до повномасштабного вторгнення не був активним у громадському секторі, а зараз долучився до команди «Татохаб Краматорськ».
Ну, я відчув, що мені це потрібно, що я так потрібен в цьому спектрі. Я, в принципі, хотів більш активно починати залучатися вже так останнім часом перед війною. У мене було таке бажання. Ну і, в принципі, з початком повномасштабного вторгнення я просто, як то кажуть, кинув всі інші справи і повністю включився в, от, в ці справи. Ну, саме от разом з Татохаб, разом з Клуб рибалок, просто займався тим, в чому була потреба.
Поки Денис був в евакуації, Краматорськ змінився, і такій трансформації сприяли багато чинників – обстріли, наближення лінії фронту, евакуація від мешканців міста до цілих підприємств.
Місто змінилося, тому що змінилося економічне життя міста, да, перестали активно працювати наші підприємства великі, тому що ми до масштабного вторгнення були таким індустріальним містечком, яке було містечком регіонального значення. Ми ж не були обласним центром, да, як ми там зараз вважаємося, да, обласним центром. У нас було людей більше, ніж зараз, але у нас структура була інша, тобто у нас були ж люди всі місцеві переважно, да, ті, хто сюди там переїжджали, було менше. Зараз у зв'язку з вторгненням масштабним була міграція, хтось виїхав, хтось вже повернувся, хтось приїхав до нас навпаки, і тут поки що залишається і закріплюється, і навіть запроси мають там на те, щоб тут залишатися назавжди. Зараз більше працює, на, ну, як я так споглядаю, більше працює саме сфера обслуговування, сфера торгівлі і, в принципі, сфера така, от, яка не пов'язана з промисловим виробництвом.
Чи буде воно так працювати, як воно працювало раніше, принаймні хоча б там близько до цього, ніхто ж зараз не знає.
Серед тих, хто повернувся у Краматорськ з евакуації, Олена Руденко. Вона зізнається, що загалом не хотіла виїжджати з рідного міста, однак покинути на час Краматорськ змусив син.
У мене син був у Харкові, він студентом був, коли війна почалась, а я з родиною, менша дочка, ми були в місті. І я не хотіла евакуюватись, сиділа до останнього, але син мені поставив умову, якщо я не поїду з міста, не заберу малу, він нікуди з Харкова не виїде. Ну добре, ми виїхали. Куди їхати? Ми виїхали в Кривий Ріг. Там його одногрупники нас прийняли. От. Ну, він нас трошки обманув, приїхав туди через півроку, бо у них там вони жили біля Сумського ринку і допомагали теж людям, приймали людей. У них була можливість прийняти там більше ста шістдесяти людей у них було в їхньому погрібі. От. Ну, тоді він до нас приїхав, і ми, тоді ми почали то у Львів, у Київ, ну, подорожували. А потім повернулася я з дочкою, повернулася. Чоловік залишався в місті, бо тут була його мама. Вона не мала змогу виїхати теж, і він був з мамою. І дочка моя дуже хотіла додому. Ми поїхали на пару тижнів. Були якраз зимові канікули у двадцять другому році, ну, двадцять другий, двадцять третій вже. І ми приїхали на канікули. Ну і оце два тижні <laughs> досі у нас. І не хочемо нікуди виїжджати. Ну, в гості з'їздили, там провідали рідних і назад.
Тобто ви випадково повернулись, ви не думали, що залишитесь?
Ми повернулись, ну, у дитини почались, у неї на початку війни, у дочки моєї почались дуже сильні головні болі, ну, нерв, на нервовій почві. І ми виїхали. А потім у неї почались такі ж головні болі, вона нервувати стала, бо вона дуже хотіла додому. Ну, ми прийняли рішення, що ми поїдемо, вона побуде пару тижнів і ми повернемось назад. Там сестра моя, син старший. Ну, а ми так приїхали, якось так і залишились. Їх позвонили хлопці з фонду, я знала хлопців, кажуть, нам потрібна допомога. Ну, новий проєкт у нас вже такий більш, більш, він не новий, але більш серйозно, це допомога цивільним. Давай, треба люди, треба дівчата, щоб допомагали, щоб робили. І так і залишилось.
Нині Олена – волонтерка благодійного фонду «Всі поруч». Вона передає мешканцям Краматорська та переселенцям гуманітарну допомогу від партнерів. Серед усього – продукти, одяг, побутова техніка, ліки тощо. Олена зазначає, допомагати людям, гратися з дітьми їй приносить щастя, наповнює радістю. Та я знову повертаюсь до свого питання, яке ставлю усім співрозмовникам. Які зміни в Краматорську вони помітили?
Місто ж було, ну як, ну не сказати, що воно мертве, ну воно така тиша була.
Ну, незважаючи там прильоти ті всі, та людей нема, тиша, така прям гнітуча тиша. Ні, ні дітей нема на площадках у нас. Ну, я вам скажу, люди стали більш дружні. От наш двір, у нас дуже великий дім, дев'ятиповерхівка, і ну, там залишалось буквально декілька родин. Вони не виїжджали, вони знаходились тут, там були дівчата, які працювали у благодійних фондах, займалися волонтерством, там якісь пенсіонери, і вони настільки стали дружні, тобто ми, ну, вже дуже багато повернулось людей. По, по сей день ми виходимо ввечері, ми сидимо, чай п'ємо за, на лавочці там біля під'їзду під, за столиком, відпочиваємо всі дружно, дні народження, тобто, як то так всі, дружно-дружно.
Такого не було раніше.
Ну, ми там спілкувалися, ну, ну не так тісно. Тобто, ну, там привіт, пока, там десь там посиділи ввечері колись. І так, от так дуже дружні. У нас це був наш дом, був прильот нещодавно. І, ну, я не знаю, наскільки всі разом. Просто у нас навіть скори не встигли приїхати, там було вже двоє, ну, тяжко поранених було. Допомогу їм прям професійно майже надали. Не встигли ще дворники приїжджати, вже позамітали, помили асфальт, бо дуже багато скла було, а дітки бігають, ну люди ходять просто це. Дуже швидко все.
Ви казали, що був прильот. Ви продовжуєте жити в своєму, ну, будинку?
То, так, так.
А, це тут дозволяє там ситуація.
Ну, так, да, ні, там, да, там ну, нормально.
Зараз помітили, що людей більше стало? Ви казали, що в двадцять другому повернулось менше.
Так, людей набагато більше стало людей. Дуже багато, навіть оце по нашому дому, ну, ось по фонду. Тобто були одні люди, зараз більше, більше, багато людей приїздить, багато, з дітками, ну, за допомогою люди звертаються. Багато зараз людей з Торецького, з Нью-Йорка, дуже багато людей приходять. Ну, на, на тому тижні прямо у нас дуже багато, по дві, по три сім'ї приходило в день, бо люди взагалі залишились без нічого, їх ну, повивозили сюди, десь порозміщали, хоч тимчасово, але ну, їм елементарно спати ні на чому.
Краматорськ і справді змінився. Я помітила, що у місті значно поменшало людей, попри те, що мої співрозмовники казали, що нині достатня кількість мешканців повернулася. А вже ж у середмісті та біля торгівельних центрів життя жвавіше. Люди, як і до повномасштабного вторгнення, гуляють чистими тротуарами повз яскраві квітники. Попри це, буденність мирного життя переривають часті сигнали повітряні тривоги та ледь чутні вибухи вдалині. Це нагадує, що війна стала набагато ближче, ніж три роки тому. Люди, які повертаються у рідне місто і вирішують залишитися, намагаються бути максимально корисними для рідної громади. Як саме, це вже тема для іншого епізоду.